Людмила Нагребельна завжди мріяла стати ветеринаркою. Доля ж склалась інакше. Довгий час вона працювала фельдшеркою. Знайшла себе жінка у фермерстві. Почався її професійний шлях із школи успішного аграрія. У планах було відкриття козиної ферми. Однак війна внесла свої корективи, тож мрію довелось відкласти. Коли побачила конкурс на битву стартапів, навіть не вагалась, розповідає жінка.
Я за дві ночі написала той бізнес-план, я з комп'ютером не дружу, пишу в зошиті, дочка мені все на комп'ютері, я їй пишу так, це перший слайд, це другий слайд, вона мені все напечатала. В общем, презентацію ми, ну, заявку цю кинули буквально за пару годин до кінця дедлайна. На другий день мені підходить, приходить підтвердження, що ви пройшли, готуйте презентацію.
Цього разу вона вирішила розводити свиней. Каже, що навіть не уявляла, що може зайняти призове місце та отримати грант на свою мрію.
І тут оголошують, що п'яте місце Нагребельна Людмила. Я, чесно кажучи, не повірила. І не знаю, чи то вставати, чи це так мені почулося. В общем, <clears throat> все, вручають мені цей сертифікат, вже все. Приїхали додому, ну, якась така реакція була, я так почала плакати.
Конкурс «Битва стартапів» створений для того, щоб реалізувати ідеї ініціативних хмельничан. На втілення стартапів із міського бюджету виділено мільйон гривень. Переможців усього п'ять. Завдяки виграному гранту жінка змогла розширити кількість худоби та купити все необхідне.
Не обійшли увагою Людмилу Нагребельну, яка вразила членів комісії своїм бажанням розвиватися, розвиватися і рости. І я сподіваюся, що її історія успіху надихне багатьох мешканців громади започатковувати власну справу, розвивати її, а також масштабувати.
Зараз у Людмили двадцять вісім свиней. Розводить жінка різні, подекуди екзотичні породи. Наразі поросята йдуть на продаж. Господарство у фермерки чимале, має кіз, корів та різну птицю. Незважаючи на велику кількість поголів'я, жінка каже, щаслива, адже догляд за тваринами приносить їй задоволення. У планах бізнесвумен облаштування території для ферми. Олександра Толстюк, Нікіта Вольвоць, телеканал «Перший Подільський».